Друже, привіт! В цьому відео я розкажу тобі, як і за що банки накладають арешт на рахунки громадян. Звісно, бажаю тобі, щоб таке ніколи з тобою не трапилось, але якщо вже сталося, то ти знатимеш, що робити. А переглянувши це відео, ти також знатимеш, як попередити таку ситуацію і не отримати неприємний сюрприз. Я розбив відео на таймлайни, щоб тобі було зручніше потрапити на той момент, що тебе цікавить найбільше. В попередніх відео я розповідав, чому банки можуть блокувати картки та яким чином може так траплятися, що кошти самі зникають з твоїх рахунків. Тож посилання на це відео я залишу внизу. Ну, по-перше, арешт передбачає, що тебе буде обмежено у праві користування твоїми коштами. Тобто на етапі арешту твої кошти нікуди не діваються і їх в тебе не забирають. Як сказав колись Ігор Коломойський в інтерв'ю Гордону, що значить мої гроші забрали? Я просто тимчасово не маю права їми користуватися. Тобто на етапі арешту гроші в тебе нікуди не забирають і вони нікуди не діваються. Сьогодні ми розглянемо арешт і блокування банківських карток саме боржників. Державний або приватний виконавець може заблокувати банківський рахунок боржника на підставі ухвали суду, виконавчого напису нотаріуса або ухвали інших державних органів. І тут треба розуміти, що виконавча служба є саме інструмент, а не джерело. Тобто в тому, що заблоковано твій рахунок, треба звинуватити не виконавців, а причину того, чому це відбулося. Підставою для блокування рахунків є наступні борги. Це можуть бути аліменти, це можуть бути невиплачені кредити, борги з комунальних послуг та несплачені податки і штрафи. Тож за цим треба уважно слідкувати. А от саме списання грошей з твоїх карток можливо тільки за рішенням суду. Тобто позивач має подати на тебе в суд, виграти його, і після цього ти будеш змушений оплатити судові витрати, а також ту суму, яка вказана в позові. А відбувається це в Україні наступним чином. Державний або приватний виконавець отримує рішення суду. І тепер все починається. Виконавець сам по собі не знає і не може знати, в яких банках в тебе є рахунки. Тож він має опитати банки. Насправді в Україні не так багато банків, тож ця процедура не буде займати дуже багато часу. І уявляєш, на цей запит банк має відповісти протягом всього однієї години. Після цього виконавець готує ухвалу про арешт рахунку і направляє її до банку. Після цього рахунок блокують, а виконавець готує вимогу на примусове списання заборгованості. Банк повідомляє клієнта, що його рахунок заблоковано на підставі рішення виконавчої служби. І від банка приходить повідомлення, що на рахунок такий-то виконавча служба наклала арешт. І тепер це вже початок великого складного шляху. Іноді буває, що за посиланням, яке вказане в повідомленні від банка, ти не можеш знайти нічого. Таке трапляється. В такому випадку також можна подивитися, чи є в тебе активні виконавчі провадження через Дію. Але, на жаль, інколи буває, що там теж пусто. Тож раджу тобі перевірити себе в реєстрі боржників. Для цього потрібно зайти на сайт та знайти себе, заповнивши форму. Прізвище, ім'я та по батькові. Якщо ти знаєш свій ідентифікаційний податковий номер, можеш теж його сюди вписати.
Якщо там про тебе нічого нема, це добре. Але якщо ти там знайшов неоплачений штраф чи якийсь інший платіж, що тобі треба сплатити, друже, треба буде його сплатити, бо інакше ніяк. До речі, в єдиному реєстрі боржників ти можеш знайти також і контакти державного або приватного виконавця. Ти можеш зв'язатись з ним і узнати детально про свій борг. Також він підкаже тобі, що робити для того, щоб твої рахунки були якнайскоріше розблоковані. Звичайно, ти можеш обуритись і сказати, як я можу заплатити штраф, якщо всі мої рахунки заблоковано. Так, дійсно, така проблема існує. Трішки геморою в тебе буде. І в мене є один колега, який забув вчасно заплатити єдиний соціальний внесок. І всі його рахунки були заблоковані через це. І він дуже страждав. Також ти маєш знати, що банки не мають права блокувати картки, на які тобі приходить зарплата, стипендія або соціальні виплати. Тобто рахунки із цільовими надходженнями. Але є інший неприємний нюанс. Насправді твої карти для виплат банк може вважати поточними рахунками і заблокувати їх. Якщо ж заарештували той рахунок, на який тобі приходить заробітна плата, то ти маєш взяти довідку з місця роботи, що цей рахунок використовується саме для нарахування зарплати. Якщо арешт виконано на підставі рішення суду, то в тебе є десять днів з моменту отримання постанови на те, щоб його оскаржити. Ти маєш знати, що позивач може пред'явити документи на примусове стягнення боргу протягом трьох років з моменту винесення судом вироку. Тож якщо в тебе є непогашений борг і до тебе не добралася виконавча служба, це не означає, що вона до тебе не добереться в майбутньому. Тож, друже, рекомендую на всяк випадок перевірити себе в єдиному реєстрі боржників. Окей, але ти скажеш, у нас же військовий час, невже і зараз відбиратимуть гроші? Звісно, є певні виключення. Так, звісно, в умовах воєнного часу забороняється відкривати провадження та вживати заходи з примусового списання коштів, але тільки на територіях, які тимчасово окуповані внаслідок агресії Російської Федерації. Також припиняються звернення на стягнення із заробітної плати, стипендій, пенсій та інших соціальних виплат. Але якщо ти громадянин Російської Федерації, то ці виключення для тебе не діють. І також ти маєш знати, що це не стосується аліментів. Так, війна війною, але аліменти платити потрібно. І це, в принципі, логічно, бо то є твоя дитина, і хто, як не ти, зможе допомогти забезпечити їй нормальне існування. другого березня дві тисячі двадцять другого року Кабінет міністрів України ухвалив розпорядження номер сто дев'яносто вісім, у якому йдеться, що українці, на рахунки яких було накладено арешт державними органами виконавчої служби або приватними виконавцями, можуть розпоряджатися своїми коштами. Але за умови, що сума стягнення за виконавчим документом щодо цієї особи не має перевищувати сто тисяч гривень. Але також ти маєш пам'ятати, що це буде діяти до закінчення воєнного стану. Тож май це на думці, і щоб не трапилось так, що поки інші будуть святкувати перемогу, ти будеш думати, як розблокувати свої рахунки. Якщо ти юридична особа, то із таких коштів ти можеш також сплачувати заробітну платню своїм працівникам.
але не більше, ніж тридцять дві з половиною тисячі гривень на місяць. Також із цих коштів ти можеш оплачувати податки та єдиний соціальний внесок. Звісно, держава себе не образить. Якщо все ж таки на підставі рішення виконавчої служби було заблоковано рахунок, на який ти отримуєш зарплату, пенсію або інші соціальні виплати, і ти надав довідку, що рахунок таким є, і його все одно не розблокували, то цю постанову потрібно буде оскаржувати в суді. І на всяк випадок хочу окремо нагадати тим, хто має сплачувати аліменти. Ситуації бувають різні, і я не знаю, які саме у вас стосунки з вашими колишніми. Але також ти маєш знати, що під кінець цього року з'явилася вже тенденція про звернення громадян щодо арешту їх рахунків саме з приводу несплати аліментів. І за той час, коли почалась війна, ти міг змінити місце роботи або навіть потрапити до Збройних сил України. Отже, джерело твоїх доходів змінилося. І ще раз повторюсь, роботодавець або Збройні сили України не роблять автоматичне відрахування аліментів, якщо ти сам про це їх не попросиш. І за ці місяці в тебе дійсно міг вирісти борг з аліментів. І я знаю, про що кажу. Наразі в мене є кейс, коли людина вже третій тиждень не може розблокувати свій рахунок. Тож постався до цього із усією відповідальністю, друже. Бо виконавча служба вона така. І я не можу знати, чи залежить мотивація її співробітників від кількості заблокованих рахунків, але як інструмент працює вона дійсно добре. Тож, друже, ти бачиш, ситуація таки не дуже приємна. І краще її попередити, ніж потім із неї вилазити. І ти бачиш, що банки блокують рахунки дуже швидко, а от розблоковувати вони їх чомусь не поспішають. А щоб завжди бути в курсі важливих новин, підписуйся на мій канал та приходь у гості. До наступних зустрічей!